Стівен Кінг. Кладовище домашніх тварин. Частина перша. Кладовище домашніх тварин. Вісім. Цієї суботи, коли Еллі завершила свій перший навчальний тиждень у школі, а студенти коледжу тільки-но повернулися до кампусу, Джад Крендал перейшов через дорогу і рушив до Крідів, які влаштувалися на галявині. Еллі залізла на велосипеда і пила склянку холодного чаю. Гейдж повзав у траві, вивчаючи жуків. Кількох він навіть з'їв. Малюк не надто ретельно добирав собі джерела протеїну. «Джаде», – мовив Луїс, підіймаючись, – «дозвольте запропонувати вам стілець». «Та ні, не тре». Старий був убраний у джинси, робочу теніску та зелені черевики. Він подивився на Еллі. «Еллі, тобі досі цікаво, куди веде та стежка?» «Так», – вигукнула Еллі і аж підскочила. Її очі сяяли. У школі Джордж Бак сказав мені, що там кладовище домашніх тварин. Я розповіла про це матусі, але вона казала почекати на вас, бо тільки ви знаєте дорогу. «Є таке», – відповів Джад. «Якщо твої батьки не мають ніц проти, ходім пошпацируєм трішки. Але тобі знадобиться пара міцних черевиків, там земля буває грузькою». Еллі шмигнула в дім. Джад подивився на неї з веселою приязню. «Мо тобі теж хотілося б сходити з нами, Луїсе?» «Хотілось би». Луїс глянув на Рейчел. «Хочеш пройтися, люба?» «А що ж робити з Гейджем, як я чула, там іти цілу милю? А я посаджу його в рюкзак кенгуру». Рейчел засміялася. «Несіть його самі, містере». Вони рушили за десять хвилин. Усі, крім Гейджа, були в міцних черевиках. Малий сидів у рюкзаку і лупато роздивлявся світ за плеча Луїса. А Еллі випереджала всю процесію, полюючи на метеликів і зриваючи квіти. Трава на задньому дворі була мало не по пояс заввишки, та й буйним цвітом ріс золотарник, незмінний гість осінніх днів. Однак того дня в повітрі ще не було осені. Сонце досі було серпневим, хоча календарне літо і скінчилося два тижні тому. Доки вони дійшли до вершини першого пагорба, рухаючись уперед крутою стежиною, Луїс уже встиг добряче спітніти.
Джад зупинився. Спершу Луїс подумав, що старий просто захотів перевести подих, та потім побачив мальовничий краєвид, що розкинувся за ним. «Гарно тут», – мовив дідуган, кладучи до рота стеблину Тимофіївки. І Луїсу здалося, що тієї миті йому відкрилася квінтесенція новоанглійської стриманості. «Тут неймовірно!» – вигукнула Рейчел і накинулася на Луїса ледь не зі звинуваченнями. «Чому ж ти ніколи не розповідав мені про це?» «Бо не знав, що тут так красиво», – трохи присоромлено відповів той. Вони досі перебували на власній території, просто до того дня у нього не було часу залізти на пагорб за будинком. Еллі вже була далеко попереду. Тепер вона повернулася, також здивовано витріщаючись на всіх. Черч крутився біля її ніг. Пагорб не був високим, але й цього виявилося цілком достатньо. На сході густі ліси перекривали будь-який огляд, та на заході долина видавалася золотим сном пізнього літа. Усюди панували оповиті серпанком непорушність і тиша. Не видко було навіть автоцистерни Орінко, здатної збурити цей благословенний спокій. Вони бачили перед собою долину ріки Пенобскот, якою лісоруби колись сплавляли дерево з півночі до Бенгора і Деррі. Та зараз компанія перебувала трішки південніше Бенгора і значно північніше Деррі. Ріка, немовби занурена в глибокий сон, плавно й широко несла свої води. Удалині Луїс міг розгледіти обриси Гемптона та Вінтерпорта і уявляв, як до самого Бакспорта вздовж ріки в'ється чорною гадюкою траса номер п'ятнадцять. Вони дивилися на водну гладінь, на розкішне вбрання дерев, на поля і дороги. Гострий шпиль баптистської церкви в Ладлоу пронизував густе шатро в'язового листя, а справа виднілася школа Еллі, що застигла у своїй цегляній непорушності. У височині білі хмари повільно пливли до небокраю кольору вицвілих джинсів, а навкруги розляглися осінні поля, рудуваті, спрацьовані за літо, поснулі, але не мертві. Неймовірно, це саме те слово, врешті промовив Луїс. У старі часи це місто називалося Оглядовим пагорбом, зазначив Джад. Він засунув цигарку до рота, але не запалив її. Дехто й досі так його зве. Та молодняк повиїжджав до міста, тож цей пагорб майже забутий. Гадаю, мало хто йде тепер сюди. Звісно, багато речей ви не побачите, бо пагорб невисокий. І все ж погляньте. Він мовчки показав рукою на краєвид.
Так, ми бачимо все, тихо сказала Рейчел, і в її голосі почувся благоговійний трепет. Тоді вона звернулася до Луїса. І це все належить тільки нам? І перш ніж Луїс встиг розкрити рота, Джад відповів. І вам це теж належить, так? Луїс вловив тонку різницю між їхніми словами. У лісі було градусів на вісім-десять прохолодніше. Стежина, досі широка і місцями прикрашена квітами в горщиках або кавових банках, переважно зів'ялими, тепер була встелена килимом із сухих соснових голок. Вони пройшли вже з чверть милі по схилу, коли Джад раптом покликав Елі до себе. То є ловка прогулянка для маленької дівчинки, лагідно промовив він. Але пообіцяй своїм мамці і татку, що ніколи не сходитимеш зі стежини. Обіцяю, урочисто відповіла Елі. А чому? Джад зиркнув на Луїса, який спинився перепочити. Чоловік ніс на спині Гейджа, а це було нелегко навіть у затінку старих сосен. Ти знаєш, де ти? Запитав старий у Луїса. Луїс пропонував варіанти: Ладлоу, північ Ладлоу, за своїм будинком, між трасою номер п'ятнадцять і Мідл Драйв. Однак Джад відхилив усі відповіді, тож Луїс лише розгублено похитав головою. Джад вказав на обшир за спиною. Там багато чого можна знайти. Ця стежина веде в глибину лісів миль на п'ятдесят, а то й більше. Вважається, що це ліс північного Ладлоу, однак він тягнеться аж до Орінгтона, а потім і до Рокфорда. Він межує з державними угіддями, тими, що індіанці хочуть назад. Я казав, пам'ятаєш? То дивно може буде звучати, та ваш затишний будиночок біля дороги з телефоном, електрикою і кабельним телебаченням стоїть на межі цивілізації. Він знову глянув на дівчинку. Я це все кажу, Еллі, щоб ти не забігала глибоко в ліс. Як загубиш стежку, не вернешся назад. Не буду, містере Крендал. Еллі здавалася враженою, навіть зачарованою, але аж ніяк не наляканою. Однак Рейчел дивилася на Джада стривожено, і сам Луїс трохи захвилювався. Мабуть, то був інстинктивний страх перед лісом, притаманний мешканцям міст. Востаннє Луїс тримав компас у руках років із двадцять тому, ще коли був бойскаутом. А спогади про те, як знайти шлях за полярною зорею чи з якого боку має рости на деревах мох, були такими ж туманними, як і техніка в'язання морських вузлів.
Джад глянув на них і ледь помітно всміхнувся. Та ніхто тут не губився від тисяча дев'ятсот тридцять четвертого. З місцевих точно. Хіба що Віл Джемсон волоси загубив, та й то невелика втрата. Він найбільший пияка по цей бік Бакспорта. Після Стені Бучарда, звісно ж. Ви сказали, ніхто з місцевих, зазначила Рейчел напружено. Луїсу здавалося, що він може прочитати її думки. Ми не місцеві. Поки що ні. Джад задумався на хвильку і кивнув. Раз на два-три роки якісь туристи збиваються з дороги, бо самовпевнено думають, що то тяжко загубитися за пару кроків від головної дороги. Але всі потім все одно знаходяться. Не бійтеся, місіс. А лосі тут водяться? Настрахано допитувалася Рейчел, а Луїс усміхнувся. Коли Рейчел хочеться злякатися, вона обов'язково знайде причину. Ну, лосі трапляються. Однак вони вас не зачеплять, Рейчел. Під час шлюбного сезону вони можуть бути трохи причмелені, але зазвичай людьми не цікавляться. Єдині, кого на дух не переносять лосі і після злучки, то мешканці Массачусетсу. Гадки не маю чому, але тако є. Луїс думав, що старий жартує, однак Джад здавався цілком серйозним. «Злучка?» – поцікавилась Еллі. «Це пусте», – відказала Рейчел і ближче підійшла до Луїса. «Еллі, я не хочу, щоб ти тут ходила сама, без дорослих». Джад помітно збентежився. «Я не хотів лякати ні вас, ні вашу доню, Рейчел. У цих лісах нема чого страшитися. То файна стежина. Тільки весною тут купа комашні. Ну й багнисто трохи. Хіба що у п'ятдесят третьому, коли було найсухіше літо на моїй пам'яті, грязюка так не чвакала. Дідько, тут не росте навіть отруйний плющ, чи там дуби отруйні, котрих, між іншим, на шкільному подвір'ї вдосталь. Тож, Еллі, коли не хочеш тижнів зо три приймати крохмалеві ванни, ліпше тримайся від них подалі. Еллі прикрила рота долонею і захихотіла. Це хороша дорога, переконливо мовив Джад до Рейчел, яка, вочевидь, і досі сумнівалася. Закладаюся, навіть Гейдж може тут гуляти. Я ж казав вам, місцеві діти табунами сюди ходять. Вони ж і підтримують лад. Ніхто їх не просить про це, вони самі. Не хочу ховати того від Еллі. Він нахилився до дівчинки і підморгнув їй. Еллі, це стосується багато чого в житті. Ти тримаєшся своєї стежини, і все гаразд. А варто з неї зійти, і ти вже вскочиш у халепку. Варто згубитися, і за тобою вже собак пошлють.
Вони рушили далі. У Луїса вже сильно ломило спину через малого, який там сидів. Час від часу Гейдж хапався за батькове волосся і активно висмикував його жмутками, або ж бадьоро гупав його по нирках. Ще й комарі постійно крутилися біля обличчя і шиї та нестерпно гули. Стежина вилася вниз, петляючи поміж старими ялинами, проривалася крізь колючі зарості ожини та густі чагарники. Далі довелося брести якоюсь тванню, і Луїсові черевики хлюпали по багнюці та стоячій воді. А в одному місці їм довелося переходити болотисту місцину, перескакуючи з купини на купину. Це було найгірше. Тут стежка знову пішла вгору, і дерева нагадали про себе. Здавалося, що Гейдж якимось магічним чином набрав із десять фунтів, а температура повітря підвищилася на десять градусів. Піт заливав Луїсові обличчя. «Як ти, любий?» – запитала Рейчел. «Хочеш, я понесу його трохи?» «Ні, все гаразд», – відповів Луїс. І це справді було так, хоч серце й гупало, як скажене, у нього в грудях. Ну, звісно, він же більше звик призначати фізичні вправи, а не виконувати їх. Джад ішов поруч з Елі. Її жовтогарячі штани та червона блузка яскравими плямами виділялися на тлі тінистого темно-зеленого мороку. «Лу, як ти думаєш, він точно знає, куди йде?» – прошепотіла Рейчел низьким, трохи стурбованим тоном. «Точно!» Джад бадьоро гукнув їм через плече. «Майже прийшли. Тримаєшся, Луїсе?» «Боже мій», – подумав Луїс, – «старому за вісімдесят, а він же і не спітнів навіть». «Усе гаразд», – відказав Луїс трохи роздратовано. Гордість змушувала його відповідати саме так, навіть якби прямо зараз він упав із інфарктом. Він усміхнувся, підтягнув лямки рюкзака і рушив далі. Вони піднялися на другий пагорб, і стежина заглибилася в чагарі у людський зріст заввишки. Вона звузилася, і Луїс побачив, як Джад і Елі проходять під аркою, збитою зі старих, поточених зливами дощечок. На них ледь-ледь виднівся чорний напис «Кладовище домашніх тварин». Луїс і Рейчел обмінялися здивованими поглядами і пройшли під аркою. Вони підсвідомо взялися за руки, неначе прийшли сюди одружуватися. І вдруге за цей ранок Луїс був безмежно здивований. Тут не було килима з голок. Вони опинилися в ідеально рівному колі скошеної трави до сорока футів у діаметрі.
З трьох боків його оточував густий підлісок, а з четвертого – бурелом. То була велика кучугура повалених дерев, моторошна і загрозлива водночас. Той, хто наважиться продертися або перелізти через неї, мав би надягнути залізний супензорій, спало Луїсові на думку. Галявина рясніла надгробками, зробленими, вочевидь, самими дітьми з усього, що вони могли десь роздобути – дощок від ящиків, будівельного сміття, розплющених бляшанок. Посеред галявини, обрамленої непрохідними чагарниками, де кожне деревце вперто боролося за крихти сонячного світла, ці дрібні та незграбні витвори дитячих рук вражали неймовірною гармонійністю. Лісові декорації сповнилися сакральної глибини, та не християнської, а язичницької. «Тут мило», – промовила Рейчел не дуже щиро. «Вау!» – вигукнула Еллі. Луїс опустив Гейджа на землю і випустив його із рюкзака кенгуру, щоб трохи поповзав навколо. Чоловік зітхнув з полегшенням. Еллі бігала від одного пам'ятника до іншого, і кожен з них викликав у дівчинки захоплені вигуки. Луїс супроводжував її, доки Рейчел наглядала за малюком. Джад сів по-турецьки, обпершись спиною об кам'яну брилу, і запалив цигарку. Луїс помітив, що це місце не просто здавалося впорядкованим. Пам'ятники були встановлені нерівними концентричними колами. На одній із дощечок повідомлялося «Кіт Поля». Почерк був дитячим, але старанним. Він був слухняним. І нижче тисяча дев'ятсот сімдесят перший – тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий. Трохи далі, в зовнішньому колі, вони натрапили на шматок сланцю. На ньому виднівся доволі вицвілий, але все ще розбірливий червоний напис «Біфер». А нижче маленька спроба поетичної епітафії. «Біфер, біфер, швидкий, як вітер, як був живим, ми грались з ним». «Біфер – це кокер-спаніель Деслерів», – пояснив Джад. Кінчиком черевика він вирив у землі ямку і затоптав туди попіл від цигарки. Збило сміттєвозом минулого року. Ото там іще є віршик? Є, підтвердив Луїс.
Деякі могили були прикрашені квітами, подекуди свіжими та частіше зів'ялими. Траплялося багато і зовсім розбитих. Написи, зроблені фарбами чи олівцями, в більшості випадків були малорозбірливими. На інших геть не було позначок, і Луїс здогадався, що там писали крейдою або вугіллям. «Мамо!» – гукнула Еллі. «Тут золота рибка! Іди подивися!» «Уже йду!» – озвалася Рейчел. Луїс глянув на дружину. Вона самотньо стояла поза зовнішнім колом і виглядала розгубленою, як ніколи. Їй сумно навіть тут, подумав Луїс. Вона ніколи не вміла спокійно ставитися до проявів смерті, якщо взагалі хто-небудь вміє. Це, мабуть, через її сестру, яка померла дуже молодою. Ще на зорі подружнього життя Луїс навчився оминати цю тему, щоб не ятрити незагоєні рани. Сестру звали Зельда, і вона померла від менінгіту спинного мозку. Хвороба вбивала її пекельно довго, була болючою і бридкою. А Рейчел тоді була у віці, коли такі речі особливо вражають. От якби вона нарешті наважилася забути той жах. Луїс підморгнув дружині, і та вдячно усміхнулась у відповідь. Крід роззирнувся. Вони стояли на залитій світлом галявині. Мабуть, саме завдяки сонцю трава тут така розкішна, подумав Луїс. Однак треба ж було ще постійно доглядати за нею, поливати. Тобто діти на своїх маленьких спинках притягували сюди банки з водою або ж навіть індіанські насоси, куди важче за Гейджа. Він вкотре здивувався тому, як довго тутешні діти тримаються за це місце. Стосовно його власних дитячих захоплень та й захоплень Еллі, то вони загоралися як бенгальський вогник, швидко спалахували, яскраво горіли і миттєво згасали. Ближче до центру кладовища могили ставали все старішими. Було дедалі складніше розшифрувати написи на надгробках, але ті, які вдавалося прочитати, все глибше занурювалися у минуле. Тут лежала Тріксі, вбита на трасі п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Там же був уламок дошки, глибоко встромлений у землю. Постійні заморозки та відлиги дуже пошкодили його і скособочили, однак Луїс розібрав напис. На пам'ять про Марту, нашу кролицю, яка померла першого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого.
А в наступному ряду були Паттон, наш найкращий пес, померлий тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого, та Полінезія. Це, мабуть, папуга, якщо Луїс нічого не наплутав з лікарем Дулітлом, яка востаннє пропищала своє «Полі хоче крекер» у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому. В наступних двох рядах годі було щось розібрати, а далі, все ще далеко від центру кладовища, трапився піщаник, на якому було незграбно викарбувано «Ханна – найкраща у світі собака, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий – тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий». Через м'якість піщаника напис не був тривким і поступово втрачав обриси. Однак Луїсу навіть складно було уявити, скільки ж годин якась дитина провела тут, шкрябаючи ці сім слів на камені. Його приголомшила міра вираження любові та горя. Та таке навіть дорослі не завжди роблять для своїх батьків чи дітей, якщо ті помирають молодими. «Гляньте, як давно це було», – мовив Луїс до Джада, котрий підійшов до нього. Джад кивнув. «Ходи сюди, Луїсе, я щось тобі покажу». Вони зайшли у третій від центру ряд. Концентричний візерунок, який видавався непомітним у зовнішніх рядах, тут постав у всій своїй геометричній чіткості. Джад зупинився перед маленьким шматочком сланцю, який упав на землю. Старий обережно став на коліна і встановив його на місце. «Колись тут були слова», – розповів Джад. «Я сам їх викарбував, однак сьогодні від них нічого не зосталося. Тут я поховав свого першого цуцика, Спота. Він помер від старості в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, якраз коли ото почалася Велика війна». Вражений думкою, що це кладовище для тварин може бути значно старшим за людські цвинтарі, Луїс дійшов до центру і взявся розглядати написи. Їх неможливо було прочитати, та й багато з них уже зникли під землею. Трава повністю вкрила одну могилу, і коли чоловік спробував відгорнути зелений килим, із надр землі долинуло тихе шарудіння, невдоволення його втручанням. Сліпі жуки кинулися на втікача з розчищеної ділянки. Раптом Луїсові стало зимно від думки. Це ж як Бут-Хіл, тільки для тварин. Ой, не подобається мені це. Бут-Хіл – загальна назва для будь-якого цвинтаря, притаманна заходу С Ш А. У дев'ятнадцятому столітті назва використовувалася для цвинтарів, де були поховані померлі насильницькою смертю.
А коли все почалося? Ой, божечки, я то не знаю, відповів Джад і сховав руки в кишені. Коли Спот помер, це місце вже існувало. В ті часи у мене була купа друзів, вони ж і помогли мені викопати могилу Спотові. А копати тут ой як тяжко. Земелька кам'яниста, туга, її складно гортати. Та я теж їм помагав, вів далі старий, показуючи вбік мозолистим пальцем. Оно там, як не хиблю, лежить пес Піта Лавасера, а там троє кошенят Елбіона Гроутлі, поховані в одному ряду. Старий Фрітчі тримав спортивних голубів. Коли одного з них піймав пес Ел Гроутлі, Карл Хеннен та я поховали птаха тут. Він змовк на хвильку і задумався. Знаєте, а я останній лишився. Всі вони померли, мої кумпелі. Усі пішли за межу. Луїс нічого не відповів, лише мовчки дивився на могили домашніх тварин, не витягуючи руки з кишень. Кам'яниста земля, повторив Джад. Тут рости нічого не годне, лишається тільки трупаки копати. Неподалік заскімлив Гейдж. Рейчел взяла його на руки і посадила собі на коліна. Він зголоднів, мовила вона. Лоу, гадаю, нам час додому. Ну, будь ласка, благали її очі. Згода, відповів чоловік. Він знову надів рюкзак кенгуру і обернувся, щоб Рейчел могла посадити туди малого. Еллі, Еллі, ти де? Вона он там, сказала Рейчел і показала на бурелом. Дівчинка лазила там, немов то була драбинка на шкільному спортивному майданчику. Сонечку, злізай звідти, стривожено гукнув Джад. Твоя ніжка потрапить не в ту дірку, дерева зрушаться і зламають тобі нозю. Еллі зіскочила вниз. Ай! Зойкнула вона і підійшла до них, розтираючи стегно. Вона не подряпалась, однак якась мертва гілляка таки порвала її штанці. Бач, що я казав, мовив Джад, куйовдячи їй волосся. Навіть той, хто знається на лісі, краще оминатиме такі буреломи, а не перелазитиме через них. Дерева, завалені вкупу, стають злими. Вони б покусали тебе, якби могли. Справді? Саме так. Глянь, як вони звалені. Якщо ступиш на якесь підступне дерево, то вся купа посипеться. Еллі підвела очі на Луїса. Це правда, татку? Думаю, так, сонечко. Фу! Еллі озирнулася на бурелом і вигукнула. Ви порвали мої штанці, бридкі дерева! Усі троє дорослих розсміялися.
Тільки бурелом не сміявся, він мовчки вибілювався на сонці, як і десятки років до цього. Луїсу він видавався схожим на скам'янілий кістяк якогось давно загиблого чудовиська, вбитого добрим і шляхетним лицарем. Кістки дракона, покинуті тут, у велетенському могильнику. Йому спало на думку, що надто вже зручно розташувався бурелом, якраз на межі між кладовищем домашніх тварин і лісовими нетрями, які Джад називав індіанськими лісами. Ця випадковість видавалася надто спланованою, надто бездоганною, щоб бути витвором природи. Це... І раптом Гейдж схопив його за вухо і крутонув, весело мугикаючи. Луїс забув і про бурелом, і про ліси за кладовищем. Час було повертатися додому.